Всім вітання! В минулому відео обіцяв на запит колег показати, як я в'яжу оснастки по можливості з корейських компонентів. Тож сьогодні пробуємо в'язати. На відміну від багатьох корейців, які кріплять свою оснастку до вудки за допомогою самозатяжної петлі, яку я показував в минулому відео, я все ж таки віддаю перевагу конектору зі шнура. Він мені вбачається більш практичним, багаторазовим, до того ж я зберігаю оснастки на мотовилах, тому мені такий спосіб більше подобається. Я беру шнур потовще, в даному випадку 4, і я віддаю перевагу такому кислотному або будь-якому яскравому кольору з двох причин. По-перше, його краще контролювати, який його стан, там він заплутався, перекрутився. Таке буває вкрай рідко, але все ж буває, і інколи потрібно це бачити. А по-друге, такий колір дуже добре видно з ліхтариком під час нічних сесій, тому що будь-який темний колір шнура не видно абсолютно, який би ліхтарик у вас не був. Отже, починаємо з конектора. Зазвичай мені вистачає довжини, яка дорівнює петлі навколо пальців. Формуємо такий відрізок, складаємо вдвоє. Далі в'яжемо будь-який надійний вузол, якому ви довіряєте і який не самозатягаючий. Хай це буде вісімка, подвійний, хірургічний, будь-який значення немає, головне, щоб ви йому довіряли і він вас влаштовував. Сформували вузол, затягнули. Залишили приблизно сантиметр після вузла, обрізали. Далі обпалюємо і склеюємо. Власне, за цей хвостик ми будемо потім розпускати зашморг, яким ми будемо кріпити до шнурового конектора на кінчику вудки. Власне, базова петля готова. Після цього я зазвичай одягаю стопорок, як правило, такої каплеподібної форми. Його зручно тягати по товстому шнуру, для того, щоб фіксувати потім зашморг на шнуровому кінчику вудки. В більшості випадків це надмірна пересторога, але ми ніколи не знаємо, в яких умовах доведеться служити саме цьому конектору, тому наперед хай буде так. А наперед я скажу чому, тому що, як правило, я їх в'яжу в міжсезоння, і от в вигляді таких от букетів вони в мене зберігаються готові, я їх використовую при потребі. Тому стопорок, як правило, завжди надітий на кожен з них. Власне, такого типу конектори я використовую практично на всіх своїх оснастках. Далі самі оснастки можуть бути дещо різні, але для початку давайте зв'яжемо щось схоже на корейську спрощену оснастку в тому вигляді, в якому вона існує в наших широтах. І потім поговоримо про деякі відмінності, які притаманні різним типам корейських оснасток. Останні кілька сезонів в більшості випадків я використовую жилку Трабуко в якості основи, якусь приблизно таку, в якості повідців підпасків щось із такої серії або з зеленою етикеткою. Щодо шнурів, то використовую в принципі будь-які м'які шнури, надійні, перевірені. В даному випадку такі от два. Я їх використовую в різних діаметрах і для повідців підпасків на крупну рибу, і для повідців гачків. Зараз для наочності я знову візьму чорну і товсту жилку, для того, щоб все було видно і зрозуміло. Прив'язуємо далі основну жилку до конектора. Попередньо я одягаю краплевидний стопор, для того, щоб потім закрити вузол. Одягаю, звичайно, ширшим кінцем вниз, тоншим догори. Далі складаю жилку вдвоє, на конекторі формую зашморг і продягаю в цей зашморг складену вдвоє жилку. І фіксую. Таким чином вона нікуди не йорзається, не переміщується і спокійно дає мені зав'язати наступний вузол. Цей вузол, та й в принципі більшість вузлів на цій оснасті я в'яжу а-ля паламар, тобто складену вдвоє жилку я продягаю у формі простого вузла, потім в цю петлю продягаю увесь коннектор, змочую і затягую. Далі відрізаю з запасом пару міліметрів короткий хвостик і закриваю вузол краплевидним відбійничком. В принципі, це не обов'язково, але будемо вважати, що я естет. Власне, все, йдемо далі. Я, як правило, доволі рідко розкладаю вудки для того, щоб відміряти точну довжину. В більшості випадків я її вимірюю за допомогою от такої от лінійки. Припустимо, там, що нам треба відміряти 4,50 довжину. Відповідно, я обираю, скажімо, 50 см, ну і намотую 9 разів. Хоча, якщо бути точним, я мотаю 9 і ще половину. Для того, щоб потім на тій половині була травмована ліска всяка, на ній в'язалися вузли і так далі і тому подібне. Ну, припустимо, що ми відміряли 9,5, відрізаємося. Поки я не знімаю жилку з лінійки, продовжую в'язати, просто вивільнивши кінчик. Наступним етапом я додаю до майбутньої основної ліски конектор поплавця. Ну, в даному випадку я також обираю корейський по одній простій причині. Я полюбляю поплавці Наруї, а у них є такі металеві накінечники, які мають доволі суттєве потовщення відносно товщини самого киля поплавця. Таке ж потовщення є в більшості інших корейських поплавців, просто воно не металеве, але так чи інакше воно є. Відповідно, під це діло мені більше подобається використовувати такі от сформовані конектори. Вони бувають різних видів, бувають прозорі, бувають там відповідних кольорів. Тобто корейці в цьому плані абсолютно різноманітні, бувають там L, M, різних розмірів, знову ж таки. Такий конектор дуже гарно тримає поплавці з таким потовщенням, все надійно, органічно, як і має бути. Отже, такий конектор і додаємо. В результаті у нас виходить така схема: два стопорка над конектором, два стопорка під конектором. І оскільки я, як ми вже домовилися, естет, то я використовую ті стопорки, які можуть бути маркерними, тобто крайні верхні і крайні нижні, іншого кольору для того, щоб маркери були помітні. У деяких випадках я можу використати зверху три стопорка, тому що коли йдеться про крупну рибу, там можуть бути відстріли, а відстріли вони збивають це розташування для того, щоб потім повернутися до фіксованого положення, яке було виміряне при замірах глибини, використовується третій. Але в більшості випадків два зверху, два знизу на посередню рибу мені, як правило, досить. Рухаємося далі. Оскільки зараз ми в'яжемо щось типу спрощеної оснастки, то її, як правило, я люблю робити на корейських набірних вантажах. Тобто я беру для цього варіанту основу, наприклад, 1,5 грами. Далі я її в будь-який момент можу подвоїти.
І закріпляю її між стопорами. Як правило, я ставлю два стопори зверху, один стопор знизу і ще один відбійник. В результаті виходить от така конструкція з типовим корейським вантажем, доволі сучасним. Як бачимо, тут є гумовий фіксатор, який знімається і дозволяє нам додати сюди, потім уже при огрузці, відповідні кільця точного налаштування. В даному випадку використовуються типові для більшості корейських оснасток такого роду номінали 25 тисячних, 5 сотих, 1 десята, 2 десятих. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 2 десятих, 1 десяту, ну і якісь там 25 тисячних. Тобто, звичайно ж, це підбирається під реальну потребу, це я просто зараз демонструю, яким чином це, як правило, відбувається. Далі це все знову ж фіксується стопорним кільцем гумовим і стопорами підпирається. Власне, все. При потребі це все коригується вгору вниз. Зважаючи на те, що тут посадкова зона доволі широка, то основу 1,5 грама запросто можна подвоїти цими кільцями за потреби. Я до використання таких вантажків звик, вони мені видаються набагато практичнішими і швидшими в оперуванні, ніж свинцеві, які треба підрізати. Ну і плюс недолік свинцевих, що там, якщо перестарався або перевантажуєшся на важчий поплавець, потрібно підкладати або чіпляти ці гірлянди навколо. Я цього не люблю, тому таке рішення для мене практичне і не забуваємо ж естетичне. Після вантажа закінчую основу я, як правило, отаким от швидкоз'ємним конектором. Його в більшості випадків вистачає на карася і на малого та середнього коропа. Вони бувають з різними тестами, в залежності від довжини. Ну, там бувають довжиною до 15 чи навіть 17 мм. Відповідно, вони там тримають від 9 до 15 кг. В більшості випадків його цілком достатньо. На моїй пам'яті я не пригадую, щоб саме такий конектор мене підводив. У випадку ж, коли йдеться про дійсно трофейну водойму з тими екземплярами, які заслуговують додаткової уваги, то такий конектор заміняється на звичайний вертлюг невеликий, до якого повідець підпаска вже в'яжеться вузлом. Але, знову ж таки, повторюся, в більшості випадків для пересічних рибалок отакого мені вистачає за очі. Акуратно, надійно, зручно, швидко. Прив'язую я його в більшості випадків знову ж таки вузлом а-ля паламар. Тільки ліска товста, то скласти вдвоє і пропустити відразу не виходить, то я її пропускаю туди і повертаю назад. Таким чином вона виходить у мене складена вдвоє. А далі все класично. Складену вдвоє ліску я зав'язую типу на один вузол. І в цю петлю, яка в мене виходить в результаті формування того вузла, я пропускаю вертлюг. Затягую, змочивши, обрізаю коротший кінець, залишивши десь приблизно міліметр два.
І, не забуваючи, що я естет, закриваю вузол відбійником і опускаю сюди до нього вантаж. Власне, все. Основну частину ми завершили. Наступним елементом є повідець підпаска. Тут, в принципі, так само, якщо йдеться про карася або якусь таку посередню мирну рибу, то я використовую жилку, як правило, тоншого діаметра, ніж основа, причому помітно тоншого. Ну, наприклад, якщо у мене основа там 0,18, значить повідець підпаска буде десь 0,12-0,14 максимум. Ну і візьмемо, наприклад, знову ж таки з корейських, типових корейських підпасків, які, нагадаю, відрізняються не тільки розміром і формою, а й кольором. Про це було окреме відео. Хай буде 0,25 в даному випадку. Сам вертлюг я прив'язую знову ж таки тим самим вже знайомим вузлом Паламар, ще раз що показувати не буду. Відміряю, скажімо, 20 см, хай у нас буде довжина повідця підпаска. І далі, відповідно, під той швидкоз'ємний конектор я роблю звичайну петлю звичайним петлев'язом. Все. Далі обрізаємо, кріпимо. Варіант спрощеної корейської оснастки в такому виконанні у нас готовий. При цьому, звичайно ж, я повідці підпасків тримаю окремо, я їх на оснастці не лишаю. Гачки, як правило, я теж знімаю потім. І ще один важливий момент щодо довжини. Як я вже казав, я коли в'яжу оснастку, відміряю її по лінійці, а не по довжині якоїсь конкретної вудки, просто тому що вудки мають не ідеально однакову довжину. І потім я просто під конкретну вже вудку приміряю і оцей один вузлик просто перев'язую. Вже безпосередньо на водоймі, тобто єдине, що мені треба зробити, це перев'язати оцей вузлик за цим коннектором. Далі осаджую відповідними вантажами відповідний поплавець, прив'язую гачки до вертлюга підпаска один або два, часто один. Ну, власне, ловлю. Як відомо, недоліком повідців підпасків, особливо тоненьких повідців підпасків із ліски, є те, що вони легко доволі травмуються шпичаками з верхнього плавника риби, тому часто при гарному кльові я заміняю підпасок із ліски на підпасок із шнура. Як правило, теж беру тоненький шнур з відповідним розривним навантаженням. Ну, в'яжу його дуже схожим макаром, але якщо це карасик, то це, як правило, методом підпалювання. Ну, хай то буде там, візьмемо якийсь інший, 0,35. Тобто, я це вже показував раніше в інших відео, тому для багатьох це знайомо. Створюємо барабулю, протягуємо її у вухо вертлюга, в'яжемо простий вузол. Для тих, хто особливо хвилюється, можна зав'язати подвійний простий вузол. Затягуємо, підтягуємо під барабулю. Все впирається. Карась такий вузол відірвати не може, та і середній коропець також навряд чи відірве. Далі так само відміряємо ті ж 20 см. І якщо у нас на кінці основної жилки глухий вертлюг, то так само обпалюємо, прив'язуємо. А якщо у нас швидкоз'єм, то знову ж таки нічого не лишається, як Зв'язати акуратну петельку петлев'язом і причепити його швидкоз'єм. В тих випадках, коли я планую використовувати оснастки типу якоїсь технокореї, неважливо EQ Fishing чи Nano Fishing, чи якоїсь там каркасних типів оснасток, типу як Бончу 2X в даному випадку, то класичний безроз'єм мене не влаштовує, і я йду типовим корейським методом, тобто використовую такі або такі конектори. Вони двох типів найпоширеніші. Один а-ля американка з вертлюгом, інший безвертлюговий, простий. Простий вибирається тоді, коли на самій оснастці є якісь свої шарнірні частини, які крутяться, обертаються, а якщо вона якась більш жорстка, тоді використовується конектор типу американка. Оскільки в таких оснастках, як правило, не використовуються ніякі основні вантажі, які розміщуються безпосередньо на самій лісці, то після конектора поплавця прив'язується, власне, якийсь із таких вертлюгових конекторів, чи той безвертлюговий. В'яжеться знову ж таки вузлом паламар, зайвий раз показувати нема сенсу. Прив'язавши його, ми можемо будь-яку з таких оснасток запросто сюди приконектити. Просто пристібається, відловилось, основний вантаж в неї буде на цій стороні. Якщо йдеться про якусь технокорею, тут є свій блок основного вантажа, додаткові вантажі, кільця тонкого налаштування, але, як завжди, оснастка закінчується якимось конектором, в який запросто продівається така от американка, і все собі спокійно, чудово живе. Ну і в кінці сесії, само собою, легко відстібається, йде в пенал для зберігання, а готова оснастка змотується на мотовило. Як я вже показував в минулому відео, більшість оснасток я зберігаю в таких от дерев'яних пеналах з відповідними мотовилами. Причому мотовила я намагаюся вибирати з отворами наскрізними. Такі отвори ідеально влазять такі подібні вантажі, він там самофіксується в натяг, ну і відповідно оснастка легко і зручно змотується. Змотали, зафіксували, поставили на місце, підписали довжину, товщину, можливо, ще деяку технічну інформацію. Сподіваюсь, наведене сьогодні стало для когось корисним. Раптом будуть питання, завжди радий відповісти в коментарях. Наразі поки все. До наступних зустрічей в ефірі, якщо кому таке цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.